Так, відео для Ютуба. Котел, да? Котел у нас уже двадцять шостий рік тепер буде. В одинадцятому році, дві тисячі одинадцятий я його поставив. Да? чотирнадцять років такому котлові. Це у нас обратка. Насосик циркуляційний, щоб можна було перекрити. Іде у будинок. Там стоїть газовий котел, система отоплення, газ. Там стоїть тройничок у систему врізаний, це обратка, це подача. тридцять друга труба. ППР-ка. Подача виходить у нас із котла от там. Там коліно заварено, виход. Це у нас термометр. Група безпеки так звана. Зривничок і все, і пішло. Тепер дивимося, як. Так, дверки зробив ось такі. Це теж з нержавійки, кстати. Тут у нас подача ще йде воздуха прямо в топку. Ось так. Оба! Оба! Трубка така приварена, двойна йде, щоб її не вело. Товщина три міліметри, чотири, ця чотири, тут ця три. Дивимося, як у нас стоїть. Оба! Ось так виглядає він. Бачите? О. Ось так він виглядає. І в нас колосники теж труба. Труба у нас, дивіться, яка. Це двадцять п'ята, це теж нержавейка, десь два міліметри стінка. Можна, можна і тридцять другу туди ставити. Та любу, нема різниці. Ось бачите, я прогрів, навіть забивається, ще потрібно навіть більший зазорчик ставити між труби. Я ставив, думав, що буде, ну, просипуватися грань випадати, але навіть забивається. Надо буде. Так, між трубами, дивіться. Ось бачите, є всюди зазори. Він не нагоряє і він прогоряє повністю. Ось так викладено. Оба. Ось такий є зазор між теплообмінником. Сантиметрів сім. Ось так. Доверху. Бачите, я його так заклав сходинками. Повністю одна сторона. І так друга сторона. Так, горить. Огонь тут, а він іде сюди вперед. Тут є шибер.
Огонь горить туди і ззаду, поверх сюди йде верхом поверх труби. Він перекритий і рядом. Вимуровано сугубо на глині на болоті. Без цемента, без нічого. Його можна розібрати. Потекла труба або ще щось, ви просто на глині розібрали його, заварили трубу, витягнули змійовик, цей теплообмінник, заварили, зробили, що хотіли, заглушили, відрізали, поставили нову. Даже якщо він потече, даже якщо брак при сварці, брак труби, труба трісла. Ну, тисячу варіантів може бути. Він ремонтно пригодний завжди, без різних, різних питань взагалі. Ні разу не тік. Заварив його, перевірив під тиском водою, поставив, все. Тут у нас шибер. Він не герметичний, да, дверки без шнура. Якщо дверки навіть зробив би шнуром, ну, він би взагалі був герметичний. І то він просто, навіщо його, якщо він буде горіння підтримувати, ну, там буде мала подача воздуха, і там йому хватає. Тут шибер закрили, відкрили, можете регулювати. Можна врізати тут датчик, дверки зробити, щоб наверх, під, наверх будуть підніматися. Да, датчик температури. От він вам буде регулювати. Сюди або в ту сторону, в ліву сторону можна зробити ланцюжок, і воно буде ходити, датчик різьбу врізали, закрутили, вивели, і все буде робити. Замуровував я шамотною цеглою. Дорого багато, тепер шамотна цегла дорога. Тут, от бачите, є червона. Раз, два, три, чотири ряда з червоної, далі пішло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять рядів шамотної. Гроші я за неї давав копійки, того я заклав шамотну. І тут десь двісті, двісті штук. Тут замуровано шамотної цегли. Так у нас метр двадцять виходить, і так у нас метр. Метр, зараз не пам'ятаю. Шамотна цегла — це стопки. Була нульова. Вдалося мені її взяти, та й поставив я шамот. Ось така система. Без розширительний бак. Зараз будуть писати там. Газовий котел. Розширительний бак цієї системи неодільний. На газовому котлові є, система є. Все воно працює, нічого не рве. Так, якщо світла нема. Бачите що?
Акумуляторчик на пару годин насосик буде качати. Нема ні обратних клапанів ніяких, та нічого нема. Якщо газовий котел робить, бачите, тепер газовий котел робить. Обратка перекрита, не циркулює, котел не гріє, е, дров'яний котел, не задійствований, просто перекривши один, один краник. Да? Вода циркулює там по стіні будинку. Чи може він робити дров'яний котел в місті з газовим котлом? Так, є, наскільки я знаю, в деяких робить. Деякі котли, наприклад, якщо датчик температури, да, у котлові є датчик температури води, і він відключається від, або від датчика температури, або да, від датчика температури в комнаті. І якщо є в котлові, да, тут горить, циркулює через газовий котел, і газовий котел все нормально <laughs> бачить, і йому в мозгах не переклинює, що він не робить, а вода тепла. Є такі, що й котли нормально роблять, що і газовий не потрібно перекривати. А є такі, що просто, ну, на літо двохконтурний котел ви включили на літо і все. Є такі, що може, наприклад, тут, якщо загас, температура упала води, газовий ся включить. Є й такі варіанти роблять. Назви котлів не пам'ятаю, але мужик один казав, що в нього робить. Свій, свій я не, не знаю, не пам'ятаю. Не дивився я. Топив я дровами, там не знаю. Ну, до цього року. Цього року я включив газ. Того, що ви, я на Закарпатті живу, біля Ужгорода. У нас, ну я не знаю, газ горить там на мінімалці. дві тисячі гривень газу я плачу на місяць, обогріваючи будинок. Дрова у мене заготовлені. Ну, не топив. Ще цього року я дровами не топив. Чому не топив? Того, що тут жили в нас цыплятка, бо не було де їх поставити. Тут я їм такий цей, щоб місця, потім я їх переселив у друге місце. А далі ще й так горить у нас газ. Після Нового року похолодає, будуть морози, будемо топити дровами. А й газом може бути такі, що газ подорожчає, не буде вигідно або ще щось. Ну, буде горіти він. Поки що, кажу, два місяці у нас горить газ. Хоча там років газом я вже забув, коли топив. Просто цього року.
Включив, того що там будуть, кстати, будуть ціни на газ, там вже буде нараховуватися доставка інакше. І там, ну, взагалі можна газ тепер палити, бо там знову з цього, з нового року буде за доставку все інакше. Тепер платили там одну ціну, далі буде друга ціна. Я ще скоріше перевів на дрова, у мене там за доставку я платив сімдесят п'ять гривень за газ. Це ну мелочі, бо хтось, хто довше топив газом і пізніше ся на дрова переключив, то вони платили там уже двісті гривень за доставку. А я ще, ну, в мене ще була нормальна ціна по доставці. Ось таке, ну, я знаю, тут щось є. Будь ласка. Більше, менше. Ну так, можна на цепочку і все. Далі ви вже при, при, практично шістдесят сантиметрів в глибину. Тут отрамбується повністю. Да? Якщо дрова по тридцять, двадцять п'ять сантиметрів тридцять, то в два ряда або довгі шістдесятисантиметрові спокійно стають. Значить, теплообмінник взад до стінки даєте, тут оставляється зазор трошки більший. Огонь горить, сюди піднімається доверху, там перекрито все повністю, він сюди йде наверх аж і сюди вже повертає, от тут ход іде, там іде в димохід. Можна робити по-різному. Ось бачите, який, ну, є нагар. То я його раз я його чистив. За стільки років він раз чищений. Все. Топлю різними, все рівно. Сирі дрова, не сирі. Та хоч що може тут в ньому горіти. Все ж, все він схаває, не прогорить, нічого з ним ся не стане. Того, що він із нержавійки. Обратка, подача, група безпеки. Все, закипіло, якщо, от бачите, виводить зривничок, зрабатує, щоби. Ось таке відео, от такий котел. Можу вам, що ще, ну кажу, можна, і коли колосники з труби зроблені ще, ну, трохи більше тепловіддачі, чим, наприклад, на цьому, цей без колосників. Він раз стояв без колосників, я його далі розібрав, заварив колосники на труби і поставив. Чому такі розміри? То просто це, це не я придумав, це придумано до мене. Я вже просто собі його такий поставив. Це багато котлів таких робилося. <clears throat> Просто роками, роками, роками такі варилися і лише з нержавійки. Просто, ну, варилися. Робили із чотири, та не пірамідою, да, там писали коментарі, що не хочу я піраміду, там, чому піраміда, з чотирьох труб варили. Зробили, поставили на квадрат чотири труби вісімдесят дев'ять.
І стільки багато води, що воно просто довго воно не може нагрітися сама вода. Просто не встигає нагріватися вода. І не, не працював. Просто не працював котел. Запоминаємо раз і назавжди. На котлі труба має бути, товщина труб тонкостінні, два міліметри, півтора міліметра. Труби мають бути чим більше. Можна, ну, тоді скоро, швидко ся нагріє вода. І все, і батареї вам тепло віддали в будинок і обратно тут швидко нагрівається. Не потрібно вам ніякі там десять міліметрів, п'ять-шість міліметрів. Це просто це дурдом. Ну, я не знаю, як називати таких людей, які там знімають відео і... Якщо ви котел експлуатуєте от без бочки, без нічого, це найкращий варіант. Просто не тече, не конденсує, не капає, нема не жижки всякої, нема нічого. Просто нема нічого того, що що, кирпич шамотний. Це якщо, наприклад, тут двісті кирпичів, він нагрівається, він, ну, температуру держить дуже довго, типа, ну, нормаляк. Мені, скажімо так, нормально. Варіант як один із таких, що хто, ну, ти можеш сам собі його зварити. Ціна питання, труби на металоломі, пачка, дві пачки електродів по кілограмові. І все. Ну, отвори. Отвори мені верті робили були на координатно-розточному станочкові. Я платив за отвір тоді, не пам'ятаю, чотири гривні чи п'ять. Це було давно, одинадцятий рік. Я, мені робили, кажу, на, на два котли. Бо цей третій, що є зварений, це я просто дав. Ну, я дав труби, він сам собі вертів. У мене є ще один котел на тридцять восьму трубу. Що тут? Тут засип щепи, засип, та хоч чого. Нема різниці. Опілок засип, пересипуй. От відкрив, поддувало, буде горіти. Не знаю. Постав вентилятор, хай дує, хай нагнітає, якщо хочеш. Але ну, любу систему. Можна, кажу, можна таких два поставити. Один і два, зробити ширше, більшим. Можна, ну, щоб запаралелити їх або послідовно зробити. Може і так, і так. В кого голова є на плечах, можна робити будь-що. І не бог, ну не мільйон. От, бачите, колосники. Там взагалі не видно, що він не сплактувався. Просто не видно нічого. <clears throat> Труба, якщо вода є в, в цьому, вона ніколи не перегорить.
Ось такий дешево і сердито. Можете зробити вищий його, можна зробити там шістдесят, ну, ширину можна п'ятдесят на сімдесят, все одно, нема різниці, шістдесят на вісімдесят, можете робити і так, можна, ну не знаю, можна там наверху колінами зайти збоку, да, поставити коліна дев'яносто градусні і зайти в бок, вверх розширити. Можна різ, ну, типаж різний, але ну, не квадрат робити, а іменно піраміду. Просто, ну, можна, кажу, з двох сторін, справа зліва, ви в трубу зайдете, ну, під кутом дев'яносто градусів. А не тут а кут, порахуйте який. От бачите? Там, ну, більша площа трошки там буде грітися, але, ну, це вже таке. Ось якось так. Скільки? Тепер котли двадцять тисяч, тридцять тисяч гривень. А з нержавійки, а ну, коли ви зробите? Які там ті всі десять років котлові і котел викинули на мусор. Він просто згнивився. Тут буде тридцять років котлові, йому нічого не буде. Просто нічого. Люди добрі. Ще якщо титанові труби би знайшли, зварили з титана, взагалі переживе планету Земля. То в любій сріді титан буде працювати в любій сріді. Там, от, то там можете вже і шини палити, та будь-що палити. Хоч не знаю що. Проста система, надійно, без всяких тих пристроїв до будинку. Дві стіни. Все, поставив двері, готово. Це робилося, ну, я не закладав великих коштів, щоб збудувати там кочегарку, і котел варив сам. Все сам. На як, як, як зароблених, вкрадених з матеріалів, та й все. <laughs> От якось так. Чи можна його, реально його можна. Робили ми їх багато, варили, ну, дуже багато. Таких котлів варилося дуже багато. У нас на Закарпатті, якщо брати Перечинський район, хто буде дивитися, може в когось є знайомих, то з тої роботи, де я працював, там була така ідейка. Кажу, то вже роки, то ще не знаю, з дев'яностих років цей котел придуманий. Шановні люди, в дев'яностих роках придумали такий котел, зробили боли, потім люди прийшли робити на другий завод, і там почали їх клепати собі дома. Додому заказ поступав, потрібно зварити. Все, нарізали, поварили, бо труби було, продали. Калим пополам.
І все, і народ не жаліється, дотепер гріються <laughs> такими котлами. І ніяких питань не задавуть. А чому так, а чому не так? Просто от робочі люди так придумали собі такий варіант. І все, без різних питань вони не задавали. А чому, а чому? Тому що п'ять людей чи чотири чоловіка, три з головою, може, колись давно придумали такий вид, і все, і на тому все закінчило. Більше ніхто собі питань не задавав, а чому іменно так? А чому не так? Перевірена система, яка гріє, і яка працює. І працює роками. Теплообмінник такий працює роками. десять, двадцять, тридцять років він буде, йому нічого не буде. Він не згниє, не поржавіє, нічого. Я думаю, це супер. Як з варіантів, кажу, якщо руки ростуть, з одного міста такого там, як з плеч, да, а не з жопи. Можна зробити все, без великих грошей, без затрат. Але можна робити підзаводські котли. Да? Можна робити шикарні котли, які ще на ринку навіть в Україні нема. І вони будуть десять, двадцять, тридцять років служити. Просто. Але ну, таких котлів я рідко де, я, ну, просто нема. Ні один виробник котла металевого не думає, щоб котел робив вам двадцять років. Ні один. Кожен робить, ну, від п'яти до десяти років. Це життя котла. Задумайтесь, від п'яти до десяти років. І все. І далі його на металолом. Оцей тридцять років буде працювати, сорок, і нічого йому не буде. Все. Проста система підключення. Бачили в інтернеті, як обв'язують? А хто? Буферні йомкості, а ще щось. А ніхто не каже, що можна буферну йомкость поставити над котлом сразу. Подачу з котла вивести так, як в бойлер, трубою. Заварити трубу в буферну йомкість, як в бойлер, постав, як в бойлері є, де ви берете гарячу воду з бойлера, виходи у вас знизу йдуть. Отак от туди завести наверх. Без насоса, без нічого котел буде гріти бочку. Без ні одного насоса. Ставите один насосик там, наприклад, на подачу із трьохходовим, щоб температуру регулював, яку вам буде йти на будинок. Все, от на тому кінець. От обв'язка буферної ємкості буде.
Без мільйонів, без тисяч. Просто включати голову потрібно. Просто голову включіть і зробіть. Ну, просто підніміть буферну ємкость вище котла. Ну да, треба, тут, наприклад, нема такого. Та й ємкость треба, ну, можна зварити самому, можна іще щось. Але і ще щось. Котли думають собі, всі беруть котли з запасом, з запасом. Котел береться навпаки, менший котел потрібно брати. Робоча, робота котла таких тих всіх бляшанів, да, з бляхи тих говняних. Температура вісімдесят градусів, сімдесят, це робоча температура котла. Ну, виход, щоби давав води сімдесят-вісімдесят градусів, а краще, щоб він ще дев'яносто давав. І в бочку. Чим більша температура в котлі, тим довше він буде у вас робити. І ще плюс дрова треба заготовлювати як? На два роки наперед. Чому ніхто не говорить? Ви цього року, наприклад, заготовили дрова, а палите їх через два роки, через два. За рік вони не висохнуть. За літо вони не висохнуть. Люди добрі, шановні. Якщо хтось знає, то дрова кислота, да? І ще плюс іде газ піролізний, що спалюють. Це все, наприклад, все з'їдає. Цей газ з'їдає метал на раз-два. Просто чорний метал з'їдає. Не знаю, він може його з'їсти за два-три роки. Китайську нержавейку з'їдав. Китайську нержавейку за півроку. Цей піролізний газ ми зробили були труби. От піролізний газ, який йшов до камери згоряння. Було, камера згоряння була зашамотована цеглою. Він там згоряв, від, і труба, яка йшла від реторти до цієї камери згоряння, купили китайську нержавеючку, за шість місяців її з'їло. <laughs> Просто її з'їло. А за чорну трубу навіть я не знаю, що вам говорити. В голові є багато, бо бачив просто багато. Працювали ми з різними котлами, великими паровими котлами працювали. Різного типу. А чого виробники парових котлів не зроблять котел на дрова, я не знаю. Котли на дрова роблять всі, кому не лінь. З кривими руками, без мозгів, без нічого, але вони котли роблять. А чому не задуматися, нема інженерів, нема теплотехніків, які би придумали реально нормальний котел.
Ну, вони вам говорять, да? Топіть там сухими дровами і температура сімдесят-вісімдесят градусів, і буде вам щастя, але того ніхто не дотримується. І от ви не дотримуєте цих, і тому котел у вас нараз за пару років згнив. А тут температура горіння тридцять-сорок градусів, двадцять градусів. Нема різниці. У вас цегла, їй нічого не буде, вона не конденсує. Горить собі потроху, та й горить. Так що так. Якось так. От думайте. Є життя. Такому типу котлів є життя, можна придумати багато різних котлів. Дуже багато можна придумати. <clears throat> Даже в металевому, даже будуть догоряти піролізні гази. Ну, багато, їх можна просто робити потрібно дуже на багато секцій, і там теж температура потрібна. При малих температурах ніхто, ну, не доб'ється виходу, щоб піролізні гази горіли. Ніхто. Ніякі виробники, нічого. Всюди потрібна температура. Якось так. Показав я вам, питався, як його обмуровувати. От даже з кафеля був обмурований. <laughs> На простій глині, на землі. Без цемента, без нічого. Обмурували і все. І не паритись собі. Бо через два роки може буде світло, через три роки може буде газ проще. А тепер, ну, цілу систему купити. Буферну йомкость. Що ще потрібно? Котел нормальний купити. Котел нормальний тисячу євро. Люди, шановні, тисячу євро це сорок тисяч. Це, ну, більш-менш котел. Ті, що продають там за пару тисяч, то ті бляшані навіть нема смисла їх купляти. Просто нема. Це, блін, це говно. Якось так. Ну, це моя думка. І ще є один, кого дослухав до кінця, нудно, півчаса. Але ще є один варіант, це ті, що горять із зверху вниз. Круглі, поршень де опускається, і вони горять і зверху вниз. Це ще ефективні котли. Це, да, ну, ці котли лиш там теж внутрянку зробити з нержавейки. Все, більше нічого. Двойку, тройку лист скрутили з нержавійки. І все, вічний котел буде. Суперовий буде котел. Верхнього горіння вниз іде. І, ну, це, це хороші котли, ну, але там теж ціна питання хороша. Ще би його, кажу, зробити з нержавеючки і супер би було. Так що так, думайте.